Мережа компанії,
Xiaomi, Lumi Technology.
яка виробляє продукти розумного будинку під брендом, випустила новий смарт-замок.
Aqara. Aqara D one hundred Smart Door Lock.
Цей замок не має традиційної горизонтальної ручки. Відкриття відбувається відразу після зчитування відбитку пальця. Пристрій оснащений чіпами подвійної безпеки.
Apple, Xiaomi.
І його можна підключити до I O T-платформ.
Apple HomeKit, Mijia.
І для розпізнавання відбитків пальців використовується модуль тривимірного напівпровідникового розпізнавання відбитків шведської компанії.
P B.
Замок підтримує сім різних методів розблокування, зокрема введення одноразового або періодичного пароля, розблокування через з підтримкою смарт-браслетів, годинників і карт.
N F C.
У корпус замка вбудований двигун, що значно поліпшує швидкість відгуку. Замок оснащений акумулятором, що забезпечує до року автономної роботи.